Всім добрий день! Продовжуємо робити викрутку. Для початку ми заховаємо ось цю частину, для цього нажимаємо ось це от око, і воно сховається. Потім нажимаємо Shift-A, вибираємо Mesh Circle. Тут виставляємо 24 вершини і переходимо в полігональне моделювання. Для цього нажимаємо кнопку Tab. І давайте виберемо 2. І почнемо видавлювання. Що ж, нажимаємо E, Z, підняли трошки, знову E, Z, підняли, E, Z, підняли. Що ж, давайте з цією частиною трохи попрацюємо. Переходимо в режим полігони, ось тут я нажимаю, і вибираю з зажатою клавішею Shift кожні два наступні полігони. Наступний етап, нам потрібно їх туди вдавити всередину. Ну, ми можемо нажати клавішу S і бачимо, що вони вдавлюються, ну, не очень. Як це правильно зробити? Для цього, для вдавлювання ми нажимаємо Face, Extrude Face Along Normals. І ось так їх вдавлюємо. Ну, теж не сильно багато його вдавлюєте, не переусердствуйте. Далі переходимо в режим роботи з гранями, ось це я нажав, або 2. І вибираю з зажатою клавішею Shift ось ці всі грані. Тобто у нас буде 12 граней. Далі нам потрібно їх стиснути. Для цього я переходжу ось сюди, нажимаю Individual Regions, нажимаю клавішу S, і вони ось так звужуються. Так, тепер знову вимикаю і вмикаю звичайний Median Point. Наступна процедура, що ми робимо, заходимо в модифікатори, вибираємо Add Modificator, Generate Subdivision Surface. І вмикаємо цей модифікатор. Тут ставимо 2, 3, або ні, давайте 3, 2. Ось так ось. Далі вимикаємо полігональне моделювання, права кнопка миші, Shade Smooth. Ну і ось так у нас вже виходить форма частини ручки. Знову нажимаємо Tab, Ctrl-R і ось це от, ці ребра тягнемо аж донизу. Ну, тільки не в самий притул, а трошки не дотягую. Ось так. Нажимаємо знову Tab і бачимо, що тепер ось ці грані, вони більш-менш рівні, а ці такі заокруглені.
Знову нажимаємо Tab і вибираємо. Давайте почнемо з цієї частини. Через Alt ось це ребро нажимаємо E, Z, ну, трошки отак. Потім нажимаємо S і його звужуємо. Потім знову E, Z, витягуємо, потім E, Z, витягуємо трошки і знову S звужуємо. Ну і нажимаємо F і закриваємо оцю дірку. Тепер, щоб оці наші ребра стали більш-менш такі виразні, нажимаємо Ctrl-R і їх отак підтягуємо. Ну, не до кінця, трошки не доходять. Знову Ctrl-R і ось сюди їх. Також і тут Ctrl-R і ось так. Це нижня частина викрутки, тут буде вже сама викрутка, яка викручує. Це в нас ручка, продовжуємо її витягувати вверх. Тут нам зробити треба цілий ряд різних полігонів. Для цього вибираємо знову режим роботи з ребрами. Alt, вибрали E, Z, E, Z, E, Z, E, Z. Ну, тут на власний розсуд, як вам кажеться. E, Z. Тут давайте виберемо S і його трохи ось так от звузимо. Так. То давайте Ctrl-R. Давайте ось так. І трохи його розтягнемо S. Так, і давайте тут знову вибираємо Alt, вибрали ці ребра. Ось так. Давайте трохи розтягнемо S. Піднімемо, опустимо вниз Z, щоб було більш-менш так гарно. І давайте нажмемо клавішу F. Закрили. Тобто це, і давайте тепер зробимо красиво цю, гарно цю ручку, щоб вона була не таким циліндром, а більш-менш така форма в неї якась була. Що ж, виберемо ось тут ось пропорціональне редагування, щоб воно тягнуло друг за друга полігон. Так.
Давайте виберемо режим роботи з полігонами, вибираємо Alt, оцей пояс, нажимаємо S і можна тепер його стягувати і розтягувати. І якщо ми будемо крутити колесо на мишки, то буде більше або менше воно брати за собою, тягнути полігони. Так, тут ми трошки його, я думаю, отак от розтягнемо. Так. Так, мабуть, мало я зробив цих всіх полігонів. Давайте перейдемо в режим роботи Front, Z, Wireframe. Ось це от виводимо і GZ. Так, пардон. Wireframe. Робота не з полігонами, а з вершинами. Отак. Обвели їх, давайте навіть так. І GZ. І трохи підняли. Вона треба, щоб була длінша, довша ручка. Так, виходимо з цього режиму Z Solid. Так. Я бачу, що в нас тут виходить так, що тут негарна ця частина. Для цього нажимаємо робота з ребрами, Ctrl-R і підтягуємо сюди отак це ребро. Так, давайте ще Ctrl-R, давайте десь тут додамо і Ctrl-R, давайте десь тут. Так, робота з полігонами, вибираємо полігони, Alt, вибрали, S. І тепер ми його трохи. Ні, не ці, давайте оцей нижній виберемо. Alt, оцей і звузимо трохи S. Давайте зажимаю клавішу Shift, щоб воно було не різко, а так потрошки. Ну, якось так. І тепер давайте ось цю частину трохи розтягнемо. Alt вибрали його, S. Так, ну і виходить ось така в нас ручка. Така викрутка у нас. Так, на цьому все. Далі буде продовження. Дякую за увагу.